Хто не зрозумів, як, я вам зараз покажу ось так, в такому ракурсі камери. Дивіться, коли ви вже зв'язали повністю берет, так? І вам треба ось тут зробити таку ніжку, манжет, ну як хто його називає, ободок, не знаю як, ну ви зрозуміли, що це нам треба зв'язати ось тут. Ось тут у нас ідуть петлі, які ми закривали ряд. Да? Ми на спицю набрали 8 петель. Ну, я для цієї плотності, для цього набрала 8 ось так петель. Мені підходить 8. Я, буває, беру 6, щоб коротша була ножка, беру 9. Залежно від того, яку мені треба ширину. Так, в'яжемо. Першу петлю знімаємо, для того, щоб у нас ось тут така гарненька була косичка. Далі в'яжемо лицьові всі. Дивіться, у нас остається одна петля на спиці. Ми цю петлю перезнімаємо на цю спицю, перезняли. Тепер ось цією підхватуємо від наступної петлі передню оцю стіночку. Бачите, в нас ось ідуть петельки. Кожна петелька має дві стіночки. Ось цю першу стіночку підхватуємо цією спицею, повертаємо останню петлю на цю спицю і їх пров'язуємо дві разом виворотньою. І підтягнули ниточку. Повертаємо в'язання. Першу петлю треба обов'язково зняти. Ось так. Зняли, не пров'язуючи. У вас буде косичка ось тут така йти. Далі просто в'яжете всі петлі лицьовими. Остання виворотня, щоб була така косичка. Знову повернули в'язання. І повторюємо те ж саме. Першу петлю знімаємо, далі в'яжемо всі лицьові. Остання петля в нас остається. Ми її знімаємо, цією спицею підхватуємо ось цих раз, два, і дві стіночки. Оцю стіночку передню, яка ближче дивиться на нас, підняли її, повернули назад цю зняту петлю, накинули ниточку і пров'язали дві разом. Підтягнули. Підтягуйте, щоб ось тут у вас було тако рівненько, без всяких дирок. Якщо ви не підтягнете цю петлю, у вас тут буде дуже видно дирочку. Все, розвернулися.
Першу петлю знімаємо, ось так вводите, отак вводите спицю, бо якщо ви будете її знімати ось так, у вас будуть перекручені. Ну, воно тут і не видно, але все рівно хочеться, щоб було гарно. То знімаєте ось так петлю. І далі в'яжете знову лицьові. Ще разочок вам покажу і думаю, що ви зрозуміли, як вже потім, коли буде готовий берет, а вам треба ніжку берета в'язати, от так, як в мене, воно тоді ось тут пишніше. Ну, я для деяких форм саме так в'яжу ніжку. Ну, звісно, я розраховую всі петлі, яка довжина, ну це вже тут не про це. Тут, якщо ви вмієте це зробити, то можете так в'язати ніжку вже потім. Ось, остається остання петля, знімаємо, ось цю піднімаємо і пров'язуємо дві виворотніх. Все. Робити ось так, як я зробила в цьому береті. Я захотіла, щоб оця косичка йшла по цій стороні, по лицьовій. Так теж можна. Тоді просто трошки по-іншому будуть пров'язані останні петлі. Я вам покажу, якщо буду в'язати ще один беретик, я вам покажу, як цю косичку вивести сюди. От, щоб її не було всерединки. Бачите, тут вона буде всерединки, а буде йти ось так. А тут вона йшла по лицьовій стороні. Серединка я вже підшивала флісом. І ось такі гарні беретики виходять. Кому сподобалось, в'яжіть. Бачите, вона ось так гарно виходить по голові.